Хочу, щоб скоріше все закінчилося, щоб вже знати, який вирок, бо вже кажу, і мене, мені вже це все надоїло. Я готова до, до будь-чого. Що буде, то буде.
Так про розгляд справи говорить тридцятисемирічна хмельничанка Віта. Її підозрюють у залишенні своєї новородженої дитини у небезпеці. Як думаєте, як, який вирок вам можуть дати?
Я думаю, що можуть умовно, але це вже буде рішення від судді.
У черговому судовому засіданні допитали свідків у справі. Зінаїда Савчук живе у гуртожитку у сусідній кімнаті з підозрюваною. Жінку знає сім років. Того вечора, каже, та попросила її приглянути за двома її доньками семи та двох років.
Вона каже, на час до мами, туди і назад. Вона пішла і прийшла. Но пішла жінка так, як треба, не так, як в положенні, що, може, боялась, спина болить.
Саме погодувала дітей, як у двері постукали, розповідає Зінаїда Савчук.
Я пішла, відкрила, стоїть хлопчина в гражданському одітий і каже, а у вас тут є такі, що в положенні, що? Ні, кажу, у нас є одна жінка, що двоє дітей. Ну, я все думала, що вона поправилася.
Заслухавши свідків, суддя Світлана Данькова оголошує перерву. Продовжить розгляд справи двадцять дев'ятого травня. Нагадаю, ввечері п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на смітнику на вулиці Тернопільській у Хмельницькому перехожі знайшли немовля. Воно було загорнуте у рушник та поліетиленовий пакет. На вулиці тоді було мінус три. Дитину відвезли до лікарні. Наразі жінку звинувачують у залишенні немовляті у небезпеці і їй загрожує до трьох років позбавлення волі. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.